Молодіж, добрий день! Сьогодні буде такий коротенький доволі відос в більш розмовному форматі. Розповім, що у мене відбувалося там за останній місяць, що трапилось. Сьогодні ще заїду на тренування в байк-парк Протас, трошки покатаю там червону трасу. Це вам такий спойлер, там буде змагання скоро. Я буду приймати участь. <laughs> І так, за останній час, що відбулося? Після Домбровського кантрі у мене багато не дуже хороших наслідків було, як ви вже бачили. Я вже, в принципі, все розповідав, що там було з велосипедом, з окулярами. Це, до речі, такі самі окуляри, тільки оправа іншого кольору. Лінза така ж. До всіх нюансів, що вже були, у мене ще й перестала працювати камера. Ну, точніше, вона працювала. <laughs> Тільки у мене почав хірово працювати мікрофон, із-за того, що туди понабувало солі, води і грязюки, і все одразу. І після ще перестав працювати головний цей моніторчик. Ну, типа, великий екран. Тобто він тактильно працював, але картинки не було. Типа, він потух просто. Отака фігня. І от пройшло, не знаю, скільки, тижня три, напевно, як я її віддав ремонт, мені все зробили, все почистили, зробили ремонт екрана, почистили мікрофон, і все мені обійшлось в 1800 гривень. Я, якщо чесно, думав, що буде набагато більше, наверное, там тисяч 5-7, наверное, думав, буде ремонт. Я вже, ну, такий був розстроєний. Але 1800 це теж, ну, типа, не дуже маленькі гроші, так сказати. Така вийшла у мене пригода в Домбровському кантрі. <laughs> Одні мінуси. Після Домбровського кантрі я ще встиг зняти одну гонку, і там же ви будете чути, що там трошки, ну, типа, інакше працює мікрофон. Це був скотрейс, гравійна гонка, і я її буду викладати в повному форматі з телеметрії. Можливо, ця гонка вже є на каналі, а можливо, вийде після цього відео. Після скотрейсу я помітив, що у мене є проблеми з мікрофоном, і віддав камеру на ремонт. І поки у мене була камера на ремонті, ще відбулось 3 старти, котрі я, на жаль, не зняв. Був шосейний старт Долина двох рік, цікава гонка, в котрій у мене прямо на фінішу відбулися судоми в двох ногах. <laughs> Такого у мене ще ніколи не було, прямо на фінішній, типа, атаки. Потім була класна гонка на Протасі, кантрійна. Була така реганіна, просто капець. Зайняв друге місце. Всю цю інфу, що відбувається по гонкам, що я, ну, типа, якісь рілсики, можете побачити у мене в Тіктокі або в Інстаграмі, можете підписатися. А за тиждень після кантрі я прийняв участь у змаганнях з міні-даунхілу. <laughs> На Протасі також. Це була гонка на синій трасі.
Кваліфікацію я проїхав доволі непогано, було два заїзди, а фінальний заїзд проїхав погано, тому що я втратив швидкість на одному повороті, бо він був розбитий, типа в контрповороті. Типа, в цілому непогано приїхав, як для першого разу. Через тиждень буде ще одна гоночка з міні-даунхілу, тільки вже на червоній трасі. Вона буде поскладніше, буде цікавіше. Так що скоро все побачите. Ну і з цим всім, що я почав ганяти жорстко на МТБ і приймати участь у міні-ДХ, у мене є невеличка обновка. Дуже класна. Зараз покажу. І це full face. Nice. Nice. Ага. <laughs> Дивіться, який кабінет, капець. Точно вже голову не розіб'ю в такому. І челюсть захищена, і потилиця. Та ти що? Оце пісня. І так, це шолом називається Bluegrass. Модель Vanguard. Це вважається вже такий профрівня шолом. Дуже класний, легкий, провітрюється офігенно. Тут типу вентиляція прям потужна. Ось такий прикольний шоломчик. Хотів інший колір, але той, що я хотів колір, на жаль, не було, тому взяв ось такий, типу, чорно-темно, такий сірий, якийсь такий темний металік. Ну, не самий скучний, не чорний просто, а хоча б такий. Тепер можна їздити набагато впевненіше, і на мишоловки я почав пригати дещо побільше вже. Трошки скіл зростає потроху. І на Даріки скоро поїду, буду там катати трасу психушку. Ще планую проїхати центр полторашки. Там прольотки типа по 10 метрів, короче. <laughs> О, тому будемо пробувати, буде цікаво. Що в мене трапилось зі скальпелем після Домбровського кантрі? Трансмісія поржавіла, то таке, все нормально, ланцюг наче ще живий. З того, що довелось поміняти, це колодки задні, бо вони стерлись в хламіну просто до металу, аж я не знаю, як я їхав і тормозив вообще, типа на святому духі, як то кажуть. І що ще? І ригнула каретка. Типа, ну, з кареткою там ще можна поїздити, там люфтів нема, але вона вже гудить. І да, і це десь тисячі дві треба витратити ще на каретку. Дякую майстрам з магазину на Степана Бандери на Почайки. Ромчик мені все доволі швидко зробив, і тому я ще встиг поїхати потім кантрі-гоночку на Протасі. Дякую, що приходьте, записуйтесь Велопланету на Почайку, на Голосуху теж, але на Голосухі більша черга зараз, а на Почайки менше, тому заїжджайте на Почайку. І не забувайте використовувати промокод SHATOHAVP на знижку в 10%. Діє на всі неакційні товари. Це така трошки рекламки для вас. Ну що, поїхали на Протас.
Добрий день. Що, їдемо брати квиточок собі. Сюди отак ото чікс. Все, стоять. Добрий день. Готово? Що, ти готовий?
Я готовий.
Я теж готовий. Там хтось писав, коли, блін, уже тут гравійні якісь катки будуть. Будуть. На цих вихідних буде 2 дня гравійного контента. Перший день буде гоночка від Rideout, Вали Гревел. В тому році ми їздили цей івент. Відео є на каналі, можете подивитися, там полістати. Вали Гревел. Прикольний формат гонки. 100 км дистанція. На цій дистанції буде 4 сегмента, котрі треба буде їхати на всі бабки. Неділя це буде бревет на 200 км з Коростеня до Києва. Так само ми їздили в тому році. Це найепічніша гравійка, мені кажеться, що є у нас там десь в Київській області. 2 дня ось такого контента, так що чекайте, скоро все буде. От, в майбутньому ще буде і шосе контент, це, напевно, десь, от, може, Київська сотка, можливо, Подільська сотка, ще не знаю точно. Бо в один день знову зробили, як в тому році, Gravel Raid, гравійна гоночка класна буде у Львові. І в цей же ж день Подільська сотка, шосейна гонка у Хмельницькому. Тому я оце буду думати, що їхати, типа шосе або гревел. І там, і там цікаво, і там, і там є шанси на тумбу. Тому побачимо, подумаємо, що да як. До речі, в байк-парку з'явилися інструктора. І можете взяти урок з катання, вас навчать, як проходити повороти, спуски, ну, всі ці базові важливі штуки. І так само є оренда велосипедів. Так що приходьте, записуйтесь, користуйтеся, катайтеся, не ламайтеся. Що ти, Владік, готовий?
Що хочеш? Чорну стрибати?
Давай червону з'їздимо, а потім чорну.
Чи червону? Ну давай, це ж треба червону пригати.
Да.
<laughs> Для відео.
Для відео. Коротше, зараз, бляха, такий вітер, капець просто, що там є два стола на червоній трасі в кінці. І вони, ну, типа, перший пригається, другий взагалі не може пригнути, бо вітер і нахер здуває, мені просто не вистачає ходів. Я не знаю, сьогодні щось тяжко. І тільки що повністю всю чорну проїхав, пропригав, нарешті, нарешті. Оце ми тільки що з Владіком там дрочились цю прыжкову секцію. Поняли, як треба їхати, і приїхали. А отут на цій трасі буде гоночка наступного тижня. Ух! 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 Ой, бля! Як я хлопнувся колесом заднім, як какашка.
О, все, нормально. Пригається. Я просто сиковал щось. <laughs> А так воно, в принципі, пригається.
А, мог прыгать спокойно.
Да, ходов вистачало, міг би пригнути.
Бля, ну ветер пиздец.
Та вітер пізно мене здуває, я перше тільки що їду, мене починає здувати, я такий, ні-ні-ні, все, не надо. Зараз з Владиком поїдемо чорну трасу.
Да, я сейчас буду прыгать.
Давай, ти перший. <laughs>
Блять, у мене бок болить, я походу тут здерся трохи.
Да, Владик трошки впав на отих столиках в кінці на червоній. Що ж ти срезал так? А я отак люблю срезать тут. Сюди отак от. Чикс. Ух. Давай на дроп, Влад! Ёб шаломать! <laughs> Не получилось! <laughs> Давай, поїхали.
Let's go.
Крути. Фух. Є контактик.
Є.
Хорошо.
Піде нормально.
Та ти по-любому швидше за мене цю червону їдеш, да, давай. Що я їду не швидко червону. Ай!
Це був мій кращий заїзд.
Мій, напевно, теж за сьогодні на червоні.
Я сьогодні так жодного разу не їхав, як зараз.
Сьогодні тільки що повеселі. Що, катнемо ще синеньку. А, синю кручу. Та, що була на цьому, на гонці. Що, поїхали?
А ми можемо їхати.
Давай, стартуй. Та, синю. Блін, ну подивіться, красота яка. І тип на баяні херачить. Прикольно. <laughs> Закінчення третього класу.
День народження, Вова!
<laughs>
31 годик! 31!
Тебе було день народження?
31! Да, це ж типу.
Блін, вітаю.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs>
Це на день народження поїхали в гори.
Де віскі? Де віскі?
Ну що?
Вдома.
Нема віскі.
Пригостили мене отако пеца і налили мене оце такі 50 грамів пепсі-коли.
Угу. Диви, диви, атакує.
Кататися будеш?
Да, ну не сьогодні. Не встигла колодки поміняти після гор.
От блін. Ну що, покатався, потренувався, уже під кінець. Роздуплився краще, як проходити кантри на червоній. Вот. Такий получився відосик. Ще не планував нічого сьогодні знімати. Але так як з'явилася камера, то думаю, ну блін, треба ж вже хоч познімати, бо соскучився за нею. Вообще, як у вас діла? То я все про себе та про себе. Можете написати в коментарях. Що, попер я додому, а ви ставте лайки, підписуйтесь, якщо ще не підписались. І користуйтесь промокодиками, вони всі будуть в описі. Все, до побачення, гарного вечора. Пока.